Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Козацька доба то є світло, якого, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись, нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Було козакам воювати навіщо? За ними стояла кохана Вкраїна, за волю і правду вони виступали і від злих ворогів її захищали.
Єднаймось разом у дружну родину, щоб крила держави, могутні й міцні, підняли над ворогом нашу Вкраїну та відсіч надали рашистській орді.
На вишневій моїй Україні боронять південь вояки, схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Я Україна, ваша рідна мати, а батько Бог, що життя дарував цій землі, яке ніхто здолати ще не зміг, бо він нам силу дав. Ви мої діти рідні, кохані, я з вами йду до світлої мети. Славний рід завжди був у пошані, бо честь свою ми маєм берегти. Я вам даю у спадок чисті води, квітучий простір шовкових долин і почуття безмежної свободи у вихорі неходжених стежин.
Я син твій, мати Україна, душа і серце все єдине. Козацького чесного роду виступаю за волю і свободу, схиляюся перед тобою на коліна, клянуся захищати тебе без зупину.
Я, українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені радість, ліси і садки, озера, ліси і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, я донька твоя, моя Україна.
І знають у світі про нашу країну, де синє небо і жовті поля.
Красива, незламна моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Знаю і вірю, як буду щаслива, бо в мене велика та дружня родина.
1, 2, 3, 4. Рій!
Отамани!
Ройовий клич!
В єдності сила, в силі перемога!
Гасло рою!
Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю.